Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу показати один з моїх улюблених рецептів для перекусу в дорогу. Цей пиріг – це справжня знахідка для тих, хто шукає смачний і корисний перекус. А його зручно брати з собою на роботу, прогулянку, в дорогу, і завдяки збалансованому складу з високим вмістом білку цей рецепт є чудовим помічником для підтримки або зниження ваги. І найголовніше, він готується легко із самих простих продуктів.
А духовка у нас гріється, і нам потрібно буде триста грам курячого філе і порізати на маленькі шматочки. Звісно, що швидше було б взяти курячий фарш, але все ж таки, коли будуть маленькі шматочки, це буде трошки інша консистенція, і мені вона подобається більше. Коли порізали, пройдіться ножиком ще додатково, щоб все ж таки це були такі дуже дрібненькі шматочки. Перекладаємо курку в якусь ємкість, додаємо два яйця, сто п'ятдесят мілілітрів молока. Нам потрібно буде вісімдесят грам борошна, в мене пшеничне, можна взяти рисове. І в борошно додаємо одну чайну ложку розпушувача. Ще нам потрібно буде вісімдесят грам сиру. Якщо з куркою, то смачніше буде, коли курка буде шматочками, а не однорідним фаршем. А що стосується сиру, то якщо у вас не потертий сир, то краще його потерти на саму мілку терку, і таким чином він краще розподілиться по тісту. Сіль, улюблені спеції, ще паприку можна. Тісто виливаємо тонким слоєм на папір пергаментний або на силіконовий коврик, як у мене. І нам потрібно буде ще десь близько двохсот грам помідорів, це в мене дві штучки, і поріжемо тоненькими слайсами.
Пиріг присиплю ще червоним перчиком слайсами. Це для тих, хто любить гостреньке. І на тридцять-сорок хвилин в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів.
Пиріг виглядає чудово і дуже смачно пахне. Сюди ідеально вписалась паприка. Вона навіть не копчена, звичайна, але дає такий легкий, приємний аромат ковбаски.
Це смачнезний ароматний пиріг зі збалансованим смаком. За рахунок того, що у нас курочка шматочками, то тут ми і курку відчуємо по смаку, і смачне буде тісто. До речі, пиріг зовсім не сухий, а помідорчики дають ще додаткову соковитість. Так що це ідеальний варіант, коли треба перекус взяти з собою.
Харчуйтесь смачно і корисно.